Правила захисту неповнолітніх у церкві. Під такою назвою відбувся вишкіл для священників Львівської архідієцезії. Семінар проходив у два етапи. Його головна мета – ознайомити духовенство з правилами в контексті захисту дітей у церкві, аби гарантувати неповнолітнім безпечне середовище зростання при парафіях та релігійних виховних закладах. Проводив зустріч отець Олег Саламон, делегат архієпископа у справах захисту неповнолітніх і психотерапевт, керівник Центру духовної, психосоціальної та психотерапевтичної підтримки імені Генріха Мосінга. Ознайомитися із правилами, які функціонують в контексті захисту дітей в католицькій церкві, можна на сторінці Комісії у справах душпастерства молоді Римо-католицької церкви. У вишколі у Львові, який проходив у два етапи та двох форматах – онлайн і офлайн, загалом взяло участь близько ста п'ятдесяти священників і богопосвячених осіб Львівської архідієцезії.
Чи неповнолітніх в пастирській та виховній практиці Римсько-католицької церкви в Україні. Правила захисту неповнолітніх в пастирській та виховній практиці Римсько-католицької церкви в Україні є інструментом для усунення ризику зловживань щодо неповнолітніх, а їхнє дотримання дозволяє мінімізувати ризики зловживань у відносинах з дітьми та молоддю. Ціллю документу є, по-перше, гарантування безпеки неповнолітнім, довіреним церкві або підпорядкованим церковним установам та залученим працівникам. По-друге, це гарантування моральної впевненості батьків або законних опікунів неповнолітніх щодо застосування найвищих стандартів безпеки в церковній педагогічній практиці. Це йде, йдеться тут мова і про безпосередньо наші душпастерські ініціативи, які ми організовуємо в наших спільнотах, парафіальних спільнотах, законних, але також це стосується і інших, власне, практик Римсько-католицької церкви, особливо у виховній роботі чи виховному служінні. Це дитячі садочки, це школи, це, відповідно, світлиці, це різноманітні організації таборів, оаз і так далі. Основа цього документу – це забезпечення найкращих інтересів неповнолітніх із наголосом на, по-перше, слухання дітей та молоді, повага до них як до осіб, уважне ставлення до їхніх прагнень та досягнень, залучення їх до процесів прийняття рішень там, де це можливо, заохочування та позитивна мотивація. Усі працівники, ми вже говорили з вами, може не говорили, то скажемо, що цей закон, що цей документ має на меті, коли вживаю слово працівники. Це стосується як осіб духовних, які безпосередньо відповідають за дітей та молодь в контексті неповнолітності, але також всіх, хто в тій чи іншій мірі буде брати участь в церковних різних ініціативах, пов'язаних з виховавчою місією церкви. Це вихователі, це вчителі, це медсестри, це аніматори, модератори, волонтери. Всі вони тут будуть в цьому приписі нашому, в тому, в тих наших правилах функціонувати під назвою працівники. Тому я буду, якщо я буду говорити про працівників, то такий ширший контекст цього.